І ще одна скандальна історія, з вашого дозволу, поп'ю водички перед тим, тому що <laughs> вона не заряджена, до речі, хоча я б не, не виключав цього, якби от, власне, колись контактував з цією людиною. Мова йде про те, що на зв'язок вийшов сумнозвісний лікар Андрій Слюсарчук. Якщо хто забув, це той самий доктор Пі, який, який свого часу видавав себе за видатного нейрохірурга і науковця. Цього разу так званий медик вирішив на своїй сторінці звернутися до президента США Дональда Трампа, що активно поширилося соцмережею. Оригінальний пост так званого лікаря набрав понад шість тисяч поширень, а на інших сторінках, які передрукували його, ця цифра сягнула п'ятдесяти тисяч. Ну і нагадаю, якщо хто забув, хоча у всіх, здається, є Google, ну але, бачите, не всіх видно. Біда вчить. Нагадаю, що доктор Пі здобув популярність у двохтисячних роках завдяки численним телевізійним програмам, де він демонстрував нібито феноменальні здібності. В період президентства Віктора Ющенка Слюсарчуку обіцяли створити інститут мозку, а за Януковича він отримав Державну премію України в галузі освіти. Ну і згодом викрили, що псевдолікар не має медичної освіти взагалі. Документи про його наукові ступені були підроблені. Більше того, його псевдомедична діяльність призвела до смерті щонайменше шести людей. Відтак за шахрайство і фальсифікацію документів його арештували. Суд визнав його винним і засудив до восьми років ув'язнення. Покарання він відбував у виправній колонії, а в дві тисячі шістнадцятому вийшов на свободу. Ну і минулоріч суд його виправдав. Так, і е, під цим дописом буквально вибухнули коментарі, що абсолютно логічно. Дехто з користувачів висловлював думку, що підтримує, схвально відгукувався про слова Слюсарчука. Однак були й ті, хто впізнав у ньому шахрая і закликав не вірити інформацію, яку він поширює.
Навіть уявити не могла, що він колись вспливе, називаючись лікарем, особливо після таких гучних викриттів і доведених фактів його шахрайства. Це треш якийсь і абсурд.
Серійний вбивця замість відбувати пожиттєве ретранслює нам очевидні речі. Ми ще Брейвіка забули спитати.
Може бути нашим наступним президентом, усім вправить мізки.
Як мінімум, пройдисвіт і кримінальник, жодним чином ніякий не лікар. Звісно, нікого він не представляє, хіба що максимум сусідів по палаті у психіатричній лікарні.
Його виправдали, не нам судити.
Де у нас вистачає, в армію їх не беруть, тож вони у тилу мутять.
Геніально! Якби це тільки прочитав той до**ний Трамп.
Тобто за підроблений диплом, лікування без освіти і тим паче оперування тепер виправдовують? Він брехун і шахрай. Ще тоді було встановлено, що Пі підказували у вухо числа, гіпнозом він не володіє, освіта підроблена. А хто там виправдав? Це ще питання.
А якого хуя воно на волі?
Альона Романюк, фактчекерка, авторка антифейкового проєкту «Нота єнота», доєднується до нашого ефіру. Е, так, ну і пані Альоно, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Не знаю, як навіть з чого заходити, тому що, ну, от справді несподівана поява доктора Пі в публічному просторі і, ну, така реакція суспільства. Ну, перш за все, чому він, на вашу думку, загалом з'явився зараз? Чи це, ну, знаєте, кажуть, там в темні часи завжди там а, починають активізуватись різні шарлатани там і так далі. Ну, але про нього взагалі ж не було нічого чути. У вас є якесь там, ну, для себе пояснення, чому так, чому це сталося?
Ви знаєте, ми сьогодні з колегами дуже обговорювали і цей допис, і те, з якою метою він з'явився, і, власне, чому саме зараз. І як ми переконані в нашій команді, що доктора Пі, так званого, використовують, або він є, власне, чиїмось посіпакою і працює точно не на користь України, попри те, що тези, які описані в дописі, дійсно відгукуються багатьом українцям. Але те, що їх поширює шахрай, пройдисвіт, людина, яка підроблювала дипломи і а, займалася лікарською діяльністю без будь-якого а, медичного, медичної освіти, власне, і вбивала таким чином людей, тобто є за це свідчення, це дуже дивно виглядає. Перше. Друге, йдеться про те, що, ну, знову ж таки, згадаємо, хто з ким був пов'язаний доктор П'я. Він був пов'язаний з паном Табачником, який свого часу був, на превеликий жаль, міністром освіти України. А зараз він, як і вся команда регіоналів і от зрадників України, знаходиться у Російській Федерації. І я би тут хотіла би, якщо ви дозволите, дещо прокоментувати саме, а е, яка мета, чому так саме цей вкид з'явився? А, тому що він нібито озвучує ті тези, які відгукуються українцям.
Угу.
Але у будь-якому разі, якщо показати ці тези комусь умовно із американських політиків і так далі, яким чином дискредитувати ці тези, ці меседжі, та, які відгукуються нам із вами, будьмо відверті, тим, що їх говорить пройдисвіт, шахрай, а отже, ці тези не мають жодного значення і це, власне, нерелевантне.
Угу.
Це один із методів дискредитації наративу і дискредитації конкретних меседжів. І, на превеликий жаль, українці повелися на цю провокацію. Хто за цим стоїть, я думаю, ми побачимо найближчим часом.
А яким чином це можна буде зрозуміти, визначити?
А ми побачимо за наступними дописами, за наступними кроками, за тим, хто буде підтримувати е, умовного доктора Пі і хто буде поширювати, в тому числі ці дописи, наприклад, із лідерів думок.
Mm.
Тому треба запастися терпінням, продовжувати спостерігати за ситуацією, не поширювати е, такі меседжі, якщо вони навіть нам відгукуються, але їх запускають шахраї. А, ну і, власне, продовжувати донатити на Зе Ес У.
Стосовно людей там, чи, чи, чи там, як це, лідерів громадської думки, так, які, можливо, будуть їх поширювати, будемо стежити, звісно. Але навіть зараз, пані Альоно, дивіться, я, я, ну, от я, я справді не розумію, сьогодні там їздив теж до свого лікаря, і, ну, доволі такого фахового і, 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 і якісного там, і він розказує, ну, так само каже, ми з колегами говоримо, каже, і я, ну, в шоці, тому що купа людей там, там, ну от я розумію, якби це були, знаєте, якісь там темні неосвічені неуки, які там не мають доступу до інтернету, чи, чи там, може, пропустили хвилину його тої слави на такої давньої. Але там купа лайків, перепостів від людей, ну, доволі розумних, там, з високим соціальним статусом у суспільстві. От як таке може бути? Це, не знаю, це якесь там нейролінгвістичне програмування, гіпноз, мара якась. Ну от чому, ну, як ви пояснюєте от таку увагу до цього і ще й, ну, позитивну увагу?
Дивіться, це насправді не нова історія, те, як працює цей механізм. Через те, що незалежно від того, який рівень освіти в людини, який у неї соціальний статус, наскільки вона обізнана і ерудована, а в соціальні мережі люди заходять для того, щоб відволіктися, відпочити, подивитися, що роблять френди, ну і, власне, поділитися своїми думками. Ми розуміємо, що зараз ситуація і в українському суспільстві, та й загалом, а, якщо говорити про міжнародну арену, дуже напружена. Для нас кожен, кожна нова теза, кожне нове повідомлення від Трампа, знову ж таки, в контексті української політики, в конкретні, в контексті української ситуації, надзвичайно не просто важливе, воно зачіпає кожного із нас. І, відповідно, люди, коли бачать ті меседжі, які їм відгукуються, коли вербалізовано те, що кожна людина відчуває, людина не дивиться на те, хто поширює це повідомлення. Ну, якийсь Андрій, а, там, умовно, Слюсарчук, та, чи з будь-яким іншим прізвищем. Справа у тому, що а, переважна більшість не пам'ятає прізвищ. У нас все-таки коротка пам'ять, як у суспільства. Та, і це підтверджується багатьма дуже прикладами. І ми маємо ситуацію, коли люди не звертають увагу на ось цей умовно авторитет, тому що є інший, інший бік медалі, коли є підкріплення авторитетом. А тут спрацьовує саме ось ці меседжі, які розділяє кожен або переважна більшість українців. І, відповідно, спочатку такі дописи розганяються за допомогою ботів.
Після чого вони отримують певне охоплення. І тоді вони потрапляють у стрічку до простих користувачів, до справжніх користувачів. І, звісно, йдеться про те, що людина поширює, не задумуючись. І надважливо, що велика кількість українських користувачів а, відреагувала тим, що це пройдисвіт, що це шарлатан, що це шахрай. А, згадала, згадали його а, попередній, так би мовити, досвід і те, що він робив і чому не слід поширювати такі повідомлення. І надзвичайно важливо, що ми з вами тут теж розбираємо ось цю ситуацію і вкотре нагадуємо і глядачам, і тим, хто буде дивитися пізніше цей, а, це відео, а, власне, про те, що дуже важливо дивитися не тільки на те, що говорять, але і те, хто це говорить і з якою метою пишуть такі повідомлення.
Пані Альона, я розумію, що це ну, питання не, не до вас, вочевидь, але ну, мені здається, ви теж його собі задавали, бо воно так само і в публічній площині, от в цих обговореннях звучить, коли е, ця людина, так, яка відсиділа там два роки, хоча мала б відсидіти вісім, коли е, людина просто, от якраз я в ті часи там так доволі багато уваги приділяв цій справі, ну і вона ж була у всіх на вустах. І от е, коли е, ця людина каже, що ну там, як там, прийдіть до мене в морг, подивіться, так, ну і з чого дійсно виникає висновок, що він зараз далі оперує. А чи мало би бути якесь, ну, знову ж таки, чи є у вас, ну, може, там ви більше досліджували і маєте якусь інформацію, але і чи має в такому випадку бути, не знаю, якесь проведене розслідування? Чи варто звернутися там до, до якихось правоохоронних органів з перевіркою, ну, щоб вони перевірили цю історію? І знову ж таки, хто це має робити, так? Ну, просто там пересічні громадяни. От чому до цього так само уваги нема з боку там е, людей, які мали б цим цікавитись за, за своїм функціоналом?
Це дуже, це, це дуже хороше питання, і точно я не є фахівцем, який може дати на нього відповідь. Але те, що мені відомо, і те, що ми сьогодні е, власне досліджували з командою, це те, що після того, як е, цього шахрая випустили і, власне, він відсидів, так би мовити, свій строк, але там, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що був закон Савченко, та, за яким він відсидів значно менший термін, аніж він е, мав би е, бути в, ув'язненим.
Угу, угу, угу.
Але що ми маємо, що нам вдалося знайти, те, що він продовжує, цей доктор Пі, проводити умовно лікарську, тому що мені навіть язик не повертається назвати це лікарською діяльністю. Тобто він продовжує вводити в оману і, так би мовити, лікувати людей. Але чи він оперує, наразі нам невідомо, і е, мені видається, що цим питанням повинні зайнятися відповідні органи і, е, власне, Заяву мали би подати ті, хто постраждав від рук доктора Пі, або ж, мабуть, хтось, хто є представниками професійних спілок, адже діяльність такого доктора Пі дискредитує дійсно фахових лікарів і, е, власне, спонукає людей не звертатися і не довіряти лікарям. Попри те, що в умовах, ну, українські лікарі, точно так само, як українські журналісти, як українські військові, як українські е, е, вчителі роблять неймовірні, е, неймовірну роботу в умовах війни.
Пані Альоно, тоді на, на завершення, ну от я не знаю, е, питання... І тоді воно підіймалось, так? Ющенко, Янукович, там купа політиків, купа, ну, в його орбіті, під його впливом перебувало. Я розумію, що вони там, можна сказати, такі ж люди, як і всі, так? Ну, але все одно, знову ж таки, там і є служби безпеки, які мають щось контролювати і так далі. Чи є у вас в цьому пояснення? Я чому питаю, бо я справді непокоюсь, і мені б дуже не хотілося, щоб раптом, от як ви кажете, так, коли почнуться, ну, знов якісь спливати дописи, які дозволять щось там казати, ну, мені б не хотілося точно, щоб така людина, до прикладу, з'явилась там в орбіті там, того ж таки Володимира Зеленського, так, особливо в цей час. Е, я, як так от траплялося, трапляється, і як, щоб так не трапилось далі?
Для мене це загадка, і я дуже сподіваюся, що на хвилі популізму і ось того, ось цього загравання подібних меседжів, які озвучив доктор Пі, все-таки і українські політики, незалежно від того, хто буде при владі, чи це буде Зеленський, чи це буде інший, ну будь-хто, не будуть вестися на таких одіозних шахраїв. Тому що чому ведуться? Тому що, ймовірніше за все, мені видається, не досліджують, або, ну, і вони, звісно, там не мають е, часу, але їхні команди не до кінця досліджують е, попередній досвід і вірять на слово. А ми маємо ситуацію, ну, насправді, це ж не перший шахрай, е, який став відомим в Україні. Ми згадаємо Спартака Суботу, так, теж була неймовірно одіозна історія.
Угу.
Згадаємо Доржа Бату, який розповідав, що він в НАСА збиває там, не збиває, а дивиться, слідкує за ракетами, які тут же летять на Україну.
Так.
І ми маємо постійно ось таких одіозних а, людей харизматичних, а, які дуже вміло брешуть, вводять в оману, підробляють документи і, власне, в той же момент на це ведуться, як ми бачимо, і високопосадовці будь-яких рангів. То що говорити про тих людей, які в бажанні вилікувати себе або своїх рідних, врятувати і допомогти своїм рідним, близьким людям, ведуться на отакі пустопорожні обіцянки і а, сприймають такого лікаря, Ну, псевдолікаря за справжнього лікаря.
Пані Альоно, от ви навіть не уявляєте, <laughs> як ви зараз доречно от про це згадали, тому що що говорити, якщо? Що говорити, якщо ми з вами п'ятнадцять хвилин говоримо про це, от ну просто на пальцях пояснюючи. І от Вітос Мовчан пише нам, а по суті допису, проти суті допису є претензії, а якби прізвище автора було Іванов? От вам і говорили, балакали.
Там ми маємо ось ту ситуацію, коли люди готові вірити будь-яким, і, ну, власне, я ж це розділяю ці, цю позицію, значить, я це буду поширювати.
Я.
А те, що навіщо це запустили саме від імені шахрая, який говорить про морги, який говорить, який не має жодної, там же ж пише нейрохірург.
Ну так. Так. Я.
Так він не є нейрохірургом, у нього немає освіти, у нього
Ага. Взагалі ніякої. Він, він в гуртожитках починав, я пам'ятаю, він в гуртожитках операції там якісь теж намагався проводити е, свого часу. Пані Альона.
освіта П Т У.
Так, так.
Все.
Пані Альона.
Тому, по суті допису, він не нейрохірург, це брехня.
Він взагалі не лікар, давайте будемо відверто. Ну, він банальний шарлатан.
Так.
Дякую дуже, пані Альоно. Альона Романюк, фектчекерка, авторка антифейкового проєкту «Нота єнота». А пан Вітос Мовчан, можете, ну, якщо маєте бажання, йдіть, лікуйтесь до нього. Поїхали далі.